Подкаст «Всесвіт трансформаційних ігор».
Сьогодні ми поговоримо про книгу, яка розкриває абсолютно нові горизонти у світі навчання та розвитку. Це книга «Мистецтво трансформаційної гри. Секрети ігропрактиків. Провідник у захопливий світ ігропрактики, створений у співавторстві Юлії Ублінських. Книга дає нам можливість поглянути на методи навчання під новим кутом. Неважливо, чи ви вже знайомі з концепцією ігропрактик, чи тільки починаєте цікавитися темою. Ця книга стане для вас справжнім провідником у світ трансформаційних ігор. Про що книга у співавторстві Юлії Ублінських? Мистецтво трансформаційної гри – це книга, яка поєднує глибоке розуміння людської психології, коучингу та інноваційних методів навчання через гру. Це справжній путівник для тих, хто хоче зрозуміти, як ефективно використовувати ігри не лише для навчання, але й для зміни мислення та підходу до життя. Юлія Ублінських – одна з авторок цієї книги, відома підприємиця, бізнес-тренерка, авторка трансформаційних ігор, ділиться своїм досвідом у створенні ігрових практик, що вже допомогли багатьом людям у професійному та особистісному розвитку. Вона звертається до важливих тем, як побудувати довіру з клієнтами, як створити ігри, які дійсно працюють, та чому ігри можуть бути набагато ефективнішими за традиційні тренінги. Як ігри змінюють підхід до навчання? Традиційні методи навчання часто обмежують наше сприйняття та взаємодію з новими ідеями. Але в умовах швидких змін у світі, де нові технології та підходи з'являються щодня, важливо йти в ногу з часом. Ігропрактика, як метод навчання, пропонує нові можливості. Вона не тільки дає теоретичні знання, але й дозволяє одразу застосувати їх на практиці, надаючи можливість учасникам переживати різні ситуації у безпечному та креативному середовищі. Юлія підкреслює, що трансформаційні ігри здатні зробити процес навчання більш захоплюючим та ефективним, оскільки вони залучають до активної участі, розвивають критичне мислення та дозволяють робити помилки без негативних наслідків для реального життя. Книга, що дає можливість вчитися на чужих помилках. Цікава особливість цієї книги в тому, що Юлія Ублінських не тільки ділиться успішними історіями, але й відкрито розповідає про свої помилки та невдачі, з якими вона стикалася в своїй практиці. Це дозволяє кожному читачу навчитися на чужих помилках, що безумовно цінно в процесі розвитку. Адже одне з головних завдань цієї книги – показати, як трансформаційні ігри допомагають не лише вирішити проблеми, але й покращити загальний процес навчання. Юлія робить акцент на важливості вивчення ситуацій, що виникають під час ігор, адже це дає безцінний досвід та можливість швидко адаптуватися до нових умов.
Як створювати успішні ігри для бізнесу та розвитку? Ще одна важлива тема, яку розкриває Юлія, це як створювати ігри, що працюють. Вона дає чіткі поради, як використати трансформаційні ігри для залучення нових клієнтів, вибудування довіри та зміцнення стосунків з партнерами. У книзі міститься реальний досвід двадцяти трьох успішних ігропрактиків, які знайшли свій підхід і змогли вийти на новий рівень професіоналізму. Створення трансформаційних ігор, за словами авторки, це не просто розвага. Це метод, який дає реальний результат, допомагаючи не тільки навчати людей новим навичкам, але й формувати певні стереотипи, що допомагають змінювати свої переконання та ставлення до життя. Книга «Мистецтво трансформаційної гри» – це справжнє відкриття для тих, хто хоче не просто навчати, а змінювати життя через гру. Вона відкриває безліч можливостей для кожного, хто прагне ефективно використовувати новітні методи навчання та особистісного розвитку. Слухайте наші подкасти, щоб дізнатися більше цікавих історій, що допоможуть змінити підхід до бізнесу та життя. Нехай кожен подкаст буде для вас джерелом натхнення та нових знань.
Подкаст Всесвіт трансформаційних ігор.